Перевір свою віру. Я віра душевна, бісівська і земна. А є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська і земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу і від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога і твоє життя осяяне Богом, і ти став праведний і святий. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним откровенням з неба і роздаєш його іншим, адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли ти маєш віру Божу, тоді ти частина святої сім'ї Божої і щодня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викрикав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти дьявола. Їхня віра є. Бісівською, бо вони виконують волю сатани, люди, правителі, церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть і пекло, які розв'язують війну. Це люди з бісівською сатанинською вірою, адже це диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус прийшов дати життя і життя з надлишком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істина віруючий у Бога. Підпишись, напиши мені, і нехай Бог береже тебе.